Всім відомо, що в Росії є дуже популярний Олег Газманов. Нещодавно в Україні так само з'явився свій співак. Зустрічайте, Олег ГазНЕМАнов.
Вкотре вибори країною пройшли, поділилися, хто правий, хто козли. Ну а я собі лежу, працювати не йду, в депутати я по списках проходжу. На дебати кликав тричі опонент, обіцяв він для народу хеппі-енд. Але вибрали мене, бо у мене є лаве, я без виборів, як гривня без УЄ. А я вибори люблю, бюлетені я зберу, з кандидата в депутати я без мила проходжу, з кандидата в депутати я без мила проходжу, а я вибори і народ свій. В депутатів є мандати, і тому їм, в депутатів є мандати, і тому їм. Всім привіт, я щиро український співак Олег ГазНЕМАнов! Ви знаєте, коли батьки знали, що їхня донька не поступила у вищий навчальний заклад, вони думали, що вона піде працювати на окружну. Але дівчина зібралася і поступила в П Т У. Як то кажуть, поміняла шило на мило. Пісня про окружну. Ти служиш прикрасою стовпа, ти є на кожній трасі окружній. Яскрава, трішки брудна, гаряча, запальна, милується тобою наш водій. Машина, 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 синя машина служби Д П С. Із неї виходить мужчина, махає жезлом, о чудо із чудес. Щиро український співак Олег ГазНЕМАнов! Студентська закономірність. Дівчата, які йдуть на червоний диплом, як правило, на третьому курсі йдуть на УЗІ.
Пісня про любов. Як ви зрозуміли, про нерівну любов. Ти просилась на моря, ну хоча б одна звізда, краще вип'єм містечок, п'ятизв'язний коньячок. Я зробив собі тату на реакції манту, чешу, чешу татуаж, не стирається гуаш. Я зараз і підвалив, в клубі диму напустив, стоп, гармошка не іграй, і діджея подавай. Я кобилу приодів, дав пластинки і вініл, вона каже, не філонь, адже це не діджей Кой. Ти з столиці, я з села, ти з пропискою мала, в тебе суші замість зупи, в мене шанси до нуля. Ти з столиці, я з села, в тебе мерла з голова, в тебе кручики у пупі, в мене шансів знов нема. Найщиріший українець Олег Газнеманов! Ви знаєте, більшість вважає, що дівчина, яка малювала піском по стеклу на шоу «Україна має талант», дійсно талановита. Брехня. Прораб львівського стадіону, коли до нього привозять вісімнадцять камазів піску, в накладній малює тільки один. Оце талант. Пісня про львівський стадіон. Пам'ятаєш, як ми вдвох прийшли? Місце ми під стадіон знайшли. А ти що? В полі буде він, як не впаде сніг, добудуєм часто платіні. Я дороги всі зремонтував, в аеропорті новий термінал. Не знав. Встигнем до євро, як не впаде дощ, так уже в нас Міша повело. Платіні, Платіні, ти довірся мені, але в тому не наша вина. Платіні, Платіні, в Львові добре тоді, катаклізмів, коли в нас нема. Платіні, Платіні, в Львові добре тоді, катаклізмів, коли в нас нема.
Шановні українці, а знаєте, чим ми, українці, відрізняємось від росіян? Тим, що росіяни ніколи так і не зможуть розставити всі крапки над «і». Київ і Львів, Сімферополь, Полтава. Це Україна моя. Буг, Дніпро і Дністер, Карпатські гори. Це Україна моя. Чорне море, Азов, Донбас і Волинь, Чернівці та Одеса, з чужим флотом наш Крим. Народився я на Україні, зроблений я в У Р С Р. Народився я на Україні, зроблений я в У Р С Р. Народились ми на Україні, зроблені ми в У Р С Р. Народились ми на Україні, зроблені ми в У Р С Р.